Як самостійно впоратись з панічною атакою? Варіант номер один. Прикрийте рот долонями і почніть дихати, поступово уповільнюючи своє дихання. Дихайте через ніс, намагайтесь зробити вдих і видих рівними. Тобто вдих – раз, два, три, видих – раз, два, три. Якщо так довго не виходить, зробіть хоча б раз, два, раз, два, поступово уповільнюючи своє дихання. Якщо скористатися руками немає можливості, ви можете дихати собі за пазуху. Наприклад, натягнути футболку або светр, що у вас є, і подихати собі за пазуху. Якщо ж і цей варіант вам не підходить, ви можете прикрити собі обличчя ліктем і подихати собі просто в лікоть, поступово уповільнюючи знов-таки дихання. Газообмін в організмі відновиться, і мозок отримує сигнал, що все в порядку. Вам стане легше. Бережіть себе.